Скандальні відео зняті у гуртожитку Червоненського училища. На них видно, як хлопці у боксерських рукавичках і без них по черзі б'ють двох інших студентів у груди, а також одного з них у чоло. Постраждалі скручуються від болю. Поруч перебувають люди, але вони не зупиняють насильство. Про побиття в о директора училища Тетяна Салабай дізналася восьмого грудня. Її телефоном повідомив незнайомець. Згодом з'ясували, що відео зняті у жовтні цьогоріч. Після дванадцятої ночі вихователі вже пішли. У будівлі із персоналу була лише нічна чергова, яка нічого не чула.
Для мене це, я вже казала, був шок. Розумієте, то я кілька хвилин я не могла прийти до себе, мене ні, думаю, ну не може бути така жорстокість, ну ж діти не були погані. Були гарні діти, ходили на уроки, і я зразу зателефонувала в поліцію.
До поліції звернулися також батьки постраждалих хлопців та написали відповідні заяви. Мама одного зі студентів каже, що її дитину старшокурсники залякали ще більшою насильницькою розправою, і тому він не розповідав їй нічого.
Перед тим вони казали, що було построєння їх правила провіряли, а другий раз, що вони пішли там дівчатам помог, в кімнаті дівчата попросили переставити там ліжко чи там що, і старшогрупники побачили, і покарання.
Зі слів Ольги, вона не залишить цю ситуацію просто так і вимагатиме справедливого покарання винуватцям.
Не дай Боже, грудну клітку. Дитина дихалку перебила, впала і, і вмерла. Чи в серце, мою дитину, якщо відео добре дивитися, прямо в серце було. І би серце трісло. Що ту дитину бити? Одну чи другу? Мій високий, та дитина маленька. Хто яким право дає їх бити?
Ми також зателефонували батькові одного із підозрюваних студентів.
Що я можу вам сказати? Є все на відео, та він зробив поганий вчинок. Ну, все, що я можу сказати. Просто вибачення батьків тих дітей.
У свою чергу правоохоронці вже зареєстрували кримінальне провадження.
За частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до чотирьох років. Усіх учасників події встановлено, триває досудове розслідування.
До слова, як повідомила в о директора, в училищі проводять додаткову роз'яснювальну роботу серед студентів, а також долучили до нічних чергувань у гуртожитку усіх працівників разом із керівником. Чотирьох підозрюваних вже відрахували з навчального закладу. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, програма «Очі».